Ну, швидкий гол, він завжди впливає на матч. Після голу ми трішечки втратили контроль нашого штрафного майданчика, особливо створ воріт. Було декілька нагод у суперника. Це так, що дійсно відкарбувалося в пам'яті. Ну, другий тайм, я думаю, що більш в нашому виконанні був, що в тактичному, що в фізичному плані був більш ефективнішим. Що вилилося, в принципі, в другий м'яч. І вже зрозуміло було, що ми цю гру доведемо до логічного завершення. Звичайно, зразу скажу, що на зборах ми награвали іншу схему. Зараз ми шукаємо баланс, тому що у нас щодо якраз крайніх нападаючих є певний дисбаланс, тому що ми мали певні напрацювання в плані комплектації, але ми поки що по часу не встигли. Навіть той же Уеслі, який сьогодні вийшов, він тільки буквально 7 днів як з нами. Ви розумієте, з Бразилії хлопчина приїхав, акліматизація, все. Тому ми, з одної сторони, маємо бути максимально ефективні на футбольному полі і, звичайно ж, ми хочемо краще виглядати в плані видовищності. Да, ця схема десь, можливо, трішечки нас сьогодні спрощує так в плані ведення гри. Але є позитивний результат. На сьогодні він нам дуже важливий, тому що в нас було програні перші три тури. І ці очки важливі в плані психології. В будь-якому випадку, як би там не було, класична фраза: гра забувається, результат залишається. І нам сьогодні, от особливо сьогодні, це було критично важливо.